Привіт, мої маленькі друзі! Відгадайте загадку. А про кого саме, слухайте уважно. На вузькій доріжці голова та ріжки. Хто так повільно повзе, на собі свою домівку везе? Правильно, це равлик. Які ж ви молодці! Равлик – це молюск, він травоїдний. Травоїдний означає те, що він харчується травою та рослинами. У равлика дуже багато зубів, але він не жує, а тільки перетирає їжу. Равлики дуже люблять вологу погоду, і тому під час дощу вони виповзають із трави, де ховаються від сонця. Свій будинок равлик носить на собі і при будь-якій небезпеці ховається у ньому. А як ви вважаєте, равлик рухається швидко чи повільно? Дійсно, равлик рухається дуже-дуже повільно. У равлика не одні ріжки, а дві пари. Одна маленька пара – це вусики, якими він нюхає, а друга – це очі. Дітки, а зараз я пропоную вам зробити равлика з пластиліну.
Для роботи нам потрібно дошка, стека і пластилін. Я взяла зелений, червоний та чорний кольорів. А ви візьміть ті кольори, які вам більше до вподоби. Беремо зелений пластилін. Беремо стеку та відділяємо шматочок і розкатуємо ковбаскою. Беремо червоний пластилін, відділяємо шматочок та розкатуємо ковбаскою, тільки вона повинна бути довшою за зелену. Від чорного пластиліну відщіпуємо два маленькі шматочки і формуємо дві маленькі кулі. З зеленої ковбаски формуємо тулуб нашого равлика. Беремо червону ковбаску і скручуємо її спіралькою.
Яка гарна робота в нас вийшла!